Всім привіт та доброго здоров'я! Існують такі страви, що мають унікальну здатність викликати у нас водночас легку ностальгію та тепле відчуття домашнього затишку. Зрази точно з таких чарівних страв. На зрази відварюю картоплю в мундирках, щоб не було багато вологи. Нарізаємо одну велику цибулину, розігріваємо олію та обсмажуємо до злегка золотавого кольору. Викладаємо фарш, розминаємо його та додаємо спеції, сіль та перець за смаком. Смажимо до готовності. Фарш повинен змінити колір. Готово. Тепер можна додати невеличкий шматочок вершкового масла. Залишаємо, хай охолоджується. Картоплю гарно розминаємо. Тепер додаємо сіль та перець за смаком. Я ще додаю трішки паприки для кольору, яйце та дві столові ложки борошна. Чим менше борошна, тим ніжніші будуть зрази. Замішуємо тісто. Ось воно зібралося в клубочок, готово. Притрушуємо поверхню борошном, скачуємо з тіста ковбаску. Я поділила на дванадцять рівних частин. А у вас як вийде. Розплескуємо кожну частинку та викладаємо столову ложку фаршу, гарненько защипуємо, як вареничок, та надаємо правильної форми. Готово. Трішки обвалюю в борошні і буду смажити. Розігріваємо гарно олію, зовсім небагато на дно сковорідки. Викладаємо та смажимо з обох сторін до золотавого кольору. Довго смажити не потрібно, бо вже все там готове. Які ж вони апетитні, золотаві, а до того ще й дуже смачні. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалося відео, поділіться з друзями та знайомими. Щоб не пропустити нові відео, натискайте на дзвіночок.
Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах, а найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!